Воскресіння Христового в день храмового празника села Мотижина, тут, в цьому новозбудованому храмі, вперше відбулася архієрейська літургія. Преосвященніший Іларій, незважаючи на і завантаженість свого архієрейського богослужбового графіку, і на особливу службу вчорашньої пасхальної ночі, завітав сьогодні сюди до нас на благословенну землю Макарівську, Бишівське благочиння, в цю парафію, для того, щоб можна було, очоливши літургію, зробити більшою нашу спільну пасхальну радість. В своєму пасхальному привітанні ви, ваше Преосвященство, зазначили, що пасхальною радостю обов'язково необхідно ділитися з іншими людьми. Ви підкреслили цим і слова предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Володимира, який, закликаючи нас до радості, наголошує, що ми повинні вміти нести цю радість всім людям і всьому світові. І дуже важливо, щоб ми її могли берегти в собі, могли її примножувати і від наших сердець в серця інших людей її доносили. Дозвольте, ваше Преосвященство, вітаючи вас зі святом Пасхи Господньої, від імені духовенства Бишівського благочиння, Макарівського благочиння, землі Макарівської батьківщини святителя Дмитрія Ростовського преподати вам цей символічний пасхальний подарунок.